Триває ефір передачі «Полудень». Ми говоримо про проєкт «U-Report» і як він реалізується на Чернігівщині. У мене в гостях Поліна Степаненко, представниця цього проєкту, працівниця обласного молодіжного центру. Поліно, добрий день.
Доброго дня.
І розкажіть нам, що являє собою проєкт «U-Report», про який ми говоримо.
U-Report – це онлайн-платформа для опитувань потреб молоді. Він має свої осередки, які називаються U-Point, в різних містах, таких, як вже зрозуміло, в Чернігові, в Дніпро, Одещині, на Полтаві та Кропивницькому.
А де він виник взагалі?
Виник він ще в 2012 році в Уганді, вперше з'явився, його створив ЮНІСЕФ. І в Україні він з'явився в 2015 році, мабуть, і це була одна з перших країн Європи, де він взагалі з'явився. Зараз він є вже в 90 країнах.
І ось, нарешті, до Чернігівщини теж він дістався. Коли на Чернігівщині відкрився U-Point?
Він відкрився близько місяця тому, 18 січня, у нас було офіційне відкриття, на ньому були присутні не тільки бажаючі, які хотіли б долучитись до цього проєкту, а були й майбутні бенефіціари, такі як працівники департаментів, представники громадських організацій, активні студенти або студентські ради та їх викладачі.
Як взагалі він з'явився тут? Хто був ініціатором?
У нас в молодіжному центрі був на форумі один з представників національної команди Юрепорту, і я якраз для відео брала у нього таке міні-інтерв'ю. І тоді ми вперше, напевно, поспілкувались, якось дізнались про U-Report, наш молодіжний центр, саме отак от в житті. Я думаю, напевно, з цього почалась якась комунікація.
Що є головною метою? Ви кажете, опитування, молодь. Кого ми взагалі називаємо молоддю? Це люди якого віку?
Ну, законодавством визначено, що це люди від 14 до 35 років, але опитування можуть проходити люди незалежно від віку, соціального статусу та місця проживання. Тому ось так.
Опитування, на які теми вони проводяться?
Опитування зараз підіймаються на такі дуже важливі теми, як неформальна освіта, сексуальна освіта, працевлаштування, майбутнє України, ментальне здоров'я.
Хто їх ініціює? І чи однакові вони в усій країні?
Опитування є на різному рівні, є на локальному та на всеукраїнському. Якщо говорити про локальні опитування, то їх може ініціювати як, наприклад, ми, команда, яка є представниками цього осередку, так і будь-хто може до нас звернутись, кого тривожить якась проблема, вони можуть звернутись до нас, і ми скоригуємо їх тему, питання для цієї теми, і таким чином будь-хто насправді може створити опитування.
Скільки вас у команді людей?
Двоє, я і Дар'я.
Так, чим ви займаєтесь конкретно? От з чого почали?
Ну, спочатку ми почали з організації відкриття, звісно, а потім ми якось намагались продумувати нашу роботу. І загалом весь цей місяць ми займались тим, щоб поки що відвідувати різні навчальні заклади, де можуть бути люди, які зможуть відповідати на опитування регіональні, які будуть створюватись, та залучати їх до того, щоб вони проходили не тільки регіональні опитування, а й всеукраїнські, бо їх може проходити навіть людина, якої в місті немає, наприклад, осередку UPoint. Тому ми відвідали багато навчальних закладів і вже запланували виїзд до громади.
Самі опитування вже проводилися?
Так як ще в Чернігові ми не створювали, ми тільки плануємо їх створювати, тому ті, кого ми залучали до доєднання до юрепорту, вони проходили опитування на всеукраїнському рівні.
Які теми були?
Те, що ми проходили, це, напевно, тема спорту була, я точно бачила, ментального здоров'я.
В якому вигляді проводяться опитування?
Опитування є в таких соцмережах, як Telegram, Viber та на Фейсбуці. Як кому буде зручно, вони можуть в цих соцмережах по QR-коду, або навіть якщо просто вбити в інтернеті, там в будь-яких ресурсах можна знайти, як доєднатись до цього боту, ну, якщо, звісно, не ми прийшли, про це розповіли. І люди дуже просто можуть відповідати прямо з телефону на ці питання. Там загалом навіть не потрібно нічого писати, тільки відправляти цифри, бо там вже задана така умова, там як питання, і от під номером варіанти відповіді. Звісно, є і відкриті питання. Якщо є бажання, можна його розписати, якщо є така потреба у людини.
Як проходить опитування? Людина знайшла його так, ну, наприклад, у Телеграмі, так, там є бот, і цей бот сам навчений надсилати якісь запитання.
Так. Так, ну якщо все ж таки людина проживає в Чернігові, то, як і в будь-якому боті Telegram, можна натискати для початку старт, і потім необхідно ввести слово «вал». Це як така ідентифікація того, що це саме Чернігів. Тому що всі знають про вал, і потім потрібно пройти невелику реєстрацію. Вона не потребує багато даних, лише вік, стать та з якої ви громади. Навіть якщо ви написали вал, все одно потрібно вказати це. Хоч ці дані вводяться, все одно одним з принципом юрепорту є анонімність, бо ці дані використовуються лише для того, щоб опитування були направлені саме на людину. Тобто, якщо це регіональне опитування, і саме для її віку, щоб ця вибірка була більш точнішою.
Ці дані вони не будуть використовуватись ніде, окрім як статистики, яку потребує людина, яка створює це опитування. І потім вже будуть висвітлюватись як регіональні, так і всеукраїнські опитування.
Скільки приблизно запитань в одному опитуванні?
Насправді, кількість може бути різна, але все ж таки, якщо ми створюємо опитування, то потрібно пам'ятати, що концентрація людини, вона все ж таки не буде досить великою, тому, напевно, така оптимальна, навіть не мінімальна, кількість запитань – це 5-7, і щоб варіанти відповідей також не були досить такими розгорнутими, великими, це все ж таки індивідуально, залежить від теми, але це от такий оптимальний варіант.
А варіантів скільки?
Відповідей?
Так.
Ну, 3-4 може бути.
Людина просто обирає, наступне запитання обирає, обирає, і скільки приблизно часу займає все опитування?
Це насправді десь 2 хвилини, ну, може, в залежності, як швидко людина читає, але це взагалі не важко, бо бот сам меню тобі видає, і ти тільки нажимаєш цифри.
Як взагалі людину заохотити витратити навіть 2 свої хвилини життя на опитування? Чим ви мотивуєте їх?
Напевно, це вдала мотивація, так, тому що є і люди, які знали про U-Report і до того, як ми відвідали там їх навчальний заклад, ті, хто навіть приходили на відкриття, деякі вже були ознайомлені з цим. Але якщо ви приходите в школу, то, звісно, коли ти починаєш презентацію, то немає довіри ні до того, що ти розповідаєш, а загалом до тебе. Тобто, хоч ти й заміняєш урок за якусь вчительку, і вони бачать більш молодий контингент, це їх заохочує, але все одно вони не досить розуміють. Але так як ми не просто розповідаємо про UPoint, ми намагаємось показати їм механізм саме вирішення якоїсь проблеми, як це надходить до влади або до людини, яка створює опитування через інтерактивні ігри. Ми також використовуємо такий засіб, як Kahoot, коли це квіз вони проходять, і інформація якось більше залишається в голові. От коли ми починаємо саме презентацію, вони ще не дуже заохочені. Але коли ми навіть ще не обіцяємо їм якийсь приз, все одно, коли кажемо Kahoot, всі одразу починають цікавитись, вгадувати варіант відповіді або згадувати його з презентації. Вже на цьому етапі, напевно, з'являється якась зацікавленість, після якої вже можна пропонувати людям.
Ось ці результати, які збираються з різних платформ, що з ними далі? Куди вони надходять, як вони опрацьовуються?
В національній команді є людина, яка відповідає за ці всі результати, вона їх оброблює та виводить в статистику, яка є на сайті, та, звісно ж, відправляє людині, якої був на це запит.
А хто може бути цією людиною, якої є запит?
Ну, яка ж створила це опитування, яка звернулась до нас, звісно, в партнерстві з молодіжним центром вона створює там це опитування, і якщо ж вона його створила, то їй, напевно, повинні надійти результати для того, щоб вона вже могла вирішити. Ну, загалом, ті люди, які можуть створювати опитування, то, ну, бажано, щоб це ж не було опитування заради опитування. Людина, звісно, повинна якось вирішити цю проблему на рівні, на якому вона задала цю проблему. Але ж, звісно, опитування мають пройти мінімум, як раніше було 300 людей, зараз 500, але все ж таки це залежить від громади, від кількості людей, яка там є. Це просто буде показувати, наскільки це опитування було якісним. Тому опитування не можна, наприклад, провести чисто у рамках вузу, в якому там менше цієї кількості.
А вибірка має ж бути репрезентативною в цьому випадку?
Так, звісно, тому що потрібно вказувати там вік, стать і де ти проживаєш.
Потім ці результати надали людині, яка замовляла, що далі.
Ну, звісно, що вона повинна якось вирішити цю проблему. Можемо з цим допомогти ми, може вона звернутися до місцевої влади. Ну, це вже насправді залежить від того, як вона собі це уявляла. Ми можемо допомогти, наскільки це можливо, але все ж таки, якщо в неї є таке бажання, то я думаю, що вона якось повинна собі уявляти той етап, який буде після того, як вона отримує результати.
Чернігівщина – це не перша область, де з'явився цей проєкт. Чи були успішні кейси вже в інших областях України?
Я думаю, що влучним кейсом є саме Львів, про який ми і розповідаємо на презентації UPoint, бо для мене це насправді дуже така класна історія про те, як ініціативна група людей вирішила створити молодіжний центр у Львові, якого на той момент не було. І, звісно ж, влада, не досить була налаштована до цього, бо прийшла там група з 5 людей, чому це потрібно всім? Їй потрібно було це доказати, тому вони створили опитування, яке пройшла велика кількість людей, навіть за одну годину там вже було більше 1000. І, звісно, вже на це була більш серйозна реакція, тому що вони побачили, що дійсно молоді Львова недостатньо місць, де вони б змогли проводити своє дозвілля. І був створений молодіжний центр, і це призвело не тільки до створення цього простору, а й до того, що Львів є молодіжною столицею 2025 року, тому я думаю, це дуже класна історія.
Що на Чернігівщині заплановано?
Ми плануємо також комунікацію з медіа, щоб розповсюджувати всю цю інформацію. Ми плануємо створити, звісно ж, своє регіональне опитування і не одне. Тому плани поки що грандіозні, так як всього місяць ми працюємо, вся ця робота тільки налаштовується. Думаю, далі робота буде ще активнішою.
Коли ви приходили у Чернігові, коли ходили з молоддю, спілкувалися, наскільки вона є активною, на вашу думку?
Насправді, на мій подив, все-таки, куди ти не прийдеш, завжди буде в будь-якому класі хоч одна або дві людини, яка вже буде налаштована активно до всієї молодіжної ініціативи. Наприклад, ми прийшли в 12-ту школу і проводили там дуже багато уроків, і були класи досить пасивні, де оці активні люди, вони просто заглушались. А був клас, де навіть були люди, які беруть участь в грантових проєктах, хоча це все, ну, всього лише 10 клас, але вони все одно, навіть до того, як дізнались про U-Report, робили більше, ніж просто брати участь в опитуваннях, які, ну, це, наприклад, це опитування, це дуже легкий шлях до молодіжної участі, тому що ти робиш мінімум, але твоя думка все одно буде враховуватись у прийнятті якихось рішень, а люди додають більше зусиль для того, щоб створювати навіть щось.
Чи обмежується діяльність проєкту тільки опитуваннями, ну і їхніми результатами? Чи буде щось ширше?
Я думаю, звісно, це не тільки опитування на даний момент, бо це в першу чергу і комунікація як нас, представників молодіжного центру, тобто люди дізнаються, що вони не одні зі своїми проблемами, вони можуть звернутися до молодіжного центру, який є осередком UPoint, і ми, звісно, можемо їм допомогти у всіх їх бажаннях, які у нас є тільки можливості. Тобто це вперше і вдала комунікація з громадою не тільки нашої, а й по області. Це також пошук однодумців, бо люди, які створюють опитання, вони також можуть звернутися до молодіжного центру, і якщо їх досить мало для того, щоб вирішити це питання, ми, звісно, можемо допомогти в силу вже аудиторії, якою ми маємо, допомогти з тим, щоб знайти цих людей, які також будуть тривожитись через цю проблему, і вони хочуть це вирішити.
Ну, тобто, якщо є якась ініціатива, яку має, наприклад, підтримати влада, але треба владі довести аргументами, що ця проблема дійсно існує і що є молодь, яка думає з цього приводу ось саме так, що там щось потрібно, чи щось не потрібно, чи просто зсунути з мертвої точки якусь проблему. Вони можуть звернутися до вас, до UPoint, так?
Так.
Ви зробите опитування.
Так.
До речі, як робиться опитування? Ви спілкуєтесь з замовником, які питання обговорюєте, які варіанти відповідей,
Це, я думаю, буде в форматі такої зустрічі, офлайн, звісно, де буде влаштований брейнштормінг, щоб накидувати в першу чергу такі ідеї загалом, не думати про те, підходять вони чи ні, накидувати багато ідей, вже потім їх коригувати і загалом разом роздумувати, бо офлайн така переписка просто вона не буде, думаю, доречною. Звісно, якщо немає можливості, якщо це людина в громаді, то можна і вийти на Zoom. Головне – це все правильно зрозуміти, правильно обговорити і відправити це.
які ще плани на найближчі місяці?
Чи є охопити всю Чернігівщину план?
Ну, це ж в ідеалі, напевно. Ну, звісно, планується як і до Ніжина, і до Прилук поїздки.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про проєкт «U-Report», як він реалізується на Чернігівщині. У нас у гостях була Поліна Степаненко, представниця цього проєкту, працівниця молодіжного центру. Дякую вам.
Дякую.